Так зростають гормони, бачите? Від самого практично не видно до чітко видно. В інтервал по 3-4 дні. Хотіла сказати, що я безмежно щаслива, що я завагітніла. Ця вагітність реально була запланована. І хотіла трохи розказати, як я ще до вагітності дізналася, що я вагітна. Ну так, я не дізналась, але я думала вже, мабуть, щось не так, мабуть, вже може. Ми з чоловіком і з дітьми пішли у гори. І коли я підіймалась вгору, в мене дуже сильно паморочилась голова. В мене була маленька задишка. І я подумала, що, мабуть, це воно. А чоловік каже, може, ти вже вагітна? Я посміялась, така хі-хі-ха-ха, думаю, ну, може, да, може, ні. Ну, ми ж не були впевнені на 100%. Тому посміялись і все. Але ми так ходили декілька днів, ну, практично кожен день ми виходили, тому що коли діти вдома влітку, це просто <laughs> якась срака. Їм треба багато гулять, багато ходити. Ми це розуміли, і тому ми їм це давали, ми ходили в гори. І кожен день в мене паморочилась голова, я відчувала, що якось трішки тягне низ живота. Я думала, ну, може, це нічого не вийшло, може, в мене прийдуть місячні, але ні. У нас все вийшло, і коли я пішла до гінеколога, і вона каже, а коли перший день останніх місячних були? А я кажу, 2 роки тому. Вона така, ти що, іздіваєшся? Навіть 3, практично 3 роки тому. Вона з мене посміялась, каже, ти що, зовсім, типу, кукухнута? Я кажу, ні, кажу, ми з чоловіком. Після лактації, після завершення лактації перестає вироблятись гормон пролактин, який тормозить вихід яйцеклітини. Це хто не знав, такий маленький екскурс. І коли я завершила ГВ, то буквально через 2 тижні, як показує УЗД, і коли саме зачаття було, то вже через 2 тижні вийшла богиня яйцеклітина. Тому ми так все круто підгадали, я кажу, а в мене й не було, кажу, місячних, тому що ми підловили першу овуляцію. Ви уявляєте, за 3 роки перша овуляція, і я її підловила, і все в нас вийшло, і тепер ми безмежно, безмежно раді, що в нас буде третя дитинка.
Всім привіт! Ранок понеділка, я в Сваляві і за гуманітаркою, і сьогодні хочу піти, все-таки зробити перше УЗД, тому що я дізналася, що я вагітна, але я ще не робила УЗД, а як ви розумієте, перше, що треба зробити, коли ти дізналася, що ти вагітна, якщо це ще до затримки, то треба почекати краще десь до 6-7 тижня, а краще навіть до 8-го. Ось. І піти на УЗД, щоб потім УЗДист подивився, де розташоване плодне яйце, чи гарно прикріпився плід, чи є серцебиття, тому що серцебиття там чи після 5-го, чи після 6-го тижня якраз. Я знаю, що на 21-22 день після запліднення. Тому це дуже важливо зробити, щоб пересвідчитись, що вагітність вдала, що протікає зараз нормально, а потім вже десь на тижні 10-12, але краще 10-му, ставати вже на облік, тому що саме у ці два тижні, 10-12, будуть робити перший скринінг. Це якраз волокіта, яка починається. Це УЗД, плюс це кров з вени на різні патології. Ось, тому це зараз це таке, як знаєте, піти до лікаря, розповісти, що ти вагітний, подивитись, чи все нормально, і далі будемо. Дякую.
Будь ласочка, смачного.
Принесли мій фреш, тому що я, коротше, не можу пити каву. Це в мене такий прикол моїх вагітностей, всіх трьох. Я не можу пити каву. <laughs> Я так її люблю, ну ви знаєте, мабуть. Але, блін, я реально не можу її пити. Я просто не можу її нюхати, не те, що пити. А прикол в тому, що я її дуже люблю. І це таке моє маленьке прокляття першого триместру. От перші дві вагітності я ще не могла терпіти, коли смажать яйця. Оце прям капець якийсь. А зараз я спокійно, особливо домашні, вони якось не воняють. Я не знаю, коли я купую, то ці яйця мені воняють прям. А зараз я купую домашні у пастора, як ви пам'ятаєте. Тому, коротше, мені вони не воняють. І я можу реально нормально смажити їх спокійно і навіть їсти. Тому взяла собі фреш, то я б брала Bumblebee. Це такий Кавовий коктейль з апельсиновим соком. А зараз я просто взяла фреш, без кави, як ви зрозуміли, бо він кисленький, якраз те, що треба на сніданок вагітної жінки. І ось таку штуку. Боже, в кадрі просто половина <laughs> кадру це ця штука. Тому буду смакувати, і мені вже треба бігти до гінеколога, тому що треба займати місце на УЗД, а там з 10-ї години, але займають місця вже зараз. Тому я побігла. Якщо ви їсте, смачного і до зустрічі. Розповім потім, як вийду, що там і як. Мій лук сьогодні. Тому що сьогодні так було прохолодно, я такі штані одягнула, фламінго і ось таку кофту. Я зрозуміла, що мені світить тільки мамський стайл останні роки. І, мабуть, наступні мінімум 3 також. Бачите, з матньою. Знову. Знову 9:00. Коротше, вигребла я від гінеколога. Все супер. Подивилась на УЗД, серцебиття є, вагітність маткова, один плід. У мене чоловік дуже переживав. Я кажу, а вдруг 2, а вдруг 3. Він, та ні, ні, в тебе чіткий організм. Ну, так і є. Тому плід один. Знаєте, вже навіть трішки було видно, де тулуб, а де голова. Бо я, чесно кажучи, думала, що це буде щось просто така маса, знаєте, типу як горошинка. Але вже трішечки видно навіть. Сказала, все класно. Серденько стука, це для мене було дуже важливо. Тому зараз тепер іду знов за гуманітаркою і поїду додому. На облік я думала, ставлять десь на 10-му, 9-му тижні, але вона каже, ні, прийдеш вже в четвер. Я кажу, та це ж в мене тільки 6 тижнів. Я кажу, давайте через тиждень, бо в мене свекруха якраз зараз в гостях. Давайте, кажу, через тиждень. І вона мені назначила через тиждень, то поїду ставати на облік вже через тиждень. Тобі ж у 7 тижнів. Це наче мало, але я думаю, краще так, поздавати ці всі аналізи, які там треба, щоб вже не паритися, щоб вже спокійненько собі <laughs> знати, що обкололи, знаєте, оце спочатку самі-самі, я б сказала, велетенські такі масштабні аналізи здаються.
Кому цікаво, подивіться, я десь тут прикріплю, може, посилання, покликання, <laughs> навіть так, українською це покликання. Покликання на відео, скільки коштують пологи в Україні. І там поетапно ви побачите, які аналізи здаються і скільки це коштувало. Бо я вже думаю, якщо чесно, що цього разу це буде ще дорожче. Хоч і кажуть, НСЗУ все покриває, но тільки в Києві, як я вже зрозуміла, а в інших містах, такі як Свалява, ти сам собі все покриваєш. Тому якось так. Ладно, піду за гуманітаркою, бо вже там, мабуть, на букву П підійшло вже давно черга. Тому що я Пліска, в мене буква П. А там від А до Я сьогодні. І тільки до 12 години видача. Тому я піду. Сьогодні, кстати, мені все-таки скинули оцю групу, хто останній раз отримує допомогу, і я там своєї фамілії не знайшла. Тому я так розумію, що цього місяця це не останній раз. Як вона казала, то, в принципі, good. Я пішла. Всім привіт! Йду з поліклініки, мене, коротше, обкололи. Отак от. Дві руки, палець, я нічого не їла, вже початок 11-ї. Я така чамарашна. Коротше, йду зараз, ще хотіла зайти в пенсійний фонд, який мені з початку 20-го року там щось таке нараховує такі кошти, типу моя зарплата, а в мене немає цих грошей. І на дітей там нараховують, я так розумію, і ВПО в мене мені платять по факту 5 тисяч, а там у них стоїть, що по 8. І я хочу піти розібратися з цим питанням і потім піду поїсти, тому що я просто ніяка. Перейшла на іншу сторону, хотіла сказати, що в мене взяли з пальця кров. Це там загальний аналіз крові на те, щоб як, згортуваність крові. Взяли також дві сечі, там бак посів зробити і теж загальний аналіз. І взяли на резус, ой, не на резус-фактор. Ну да, там на групу крові резус-фактор взяли і ще на щось, я не пам'ятаю. І потім вона забула мені виписати, але я її наздогнала, свою лікарку, і кажу, так і так, ви мені ще щось не довиписали, може там ще на ВІЛ треба або торч. Вона сказала, що на торч вони не заставляють здавати, а от на ВІЛ і два гепатити, так, то я ще пішла в приватну клініку і здала ВІЛ і два гепатити, щоб стати на облік. Тому Ви повинні перед тим, як іти до лікаря, все одно знати, що вам здавати. Тому що, якщо ви не знаєте, лікар може просто забути вам написати якийсь аналіз, і потім ви будете ходити, ходити і ходити. І не дивлячись на це, мені все одно сказали прийти у четвер. Я трішки в шоці, але це тільки початок. Це точно тільки початок, тому кріпись, fighting.
Кукусики, зайшла в місцеву кафешку і мене дуже здивувало, як тут все зроблено для дітей. Ось накладка на унітаз, дитяче крісло. Поки знімала крісло, ось принесли мою піцу. І я вам скажу, що в першому триместрі жор <laughs> просто нереальний. Ось такі протектори також були на кожному столику. І це столики біля дитячої зони. В такі місця хочеться взяти дитину і повертатись знов і знов.
Взяла Швепс Pink Tonic, тому що мені дуже хочеться чогось газованого і кисленького. Ось так. Тут інтер'єрчик такий класний зробили. Зараз чекаю ще лаваш і буду їхати додому. Мені сказали, що тепер приходити аж 22 вересня. Буде УЗД, будуть брати кров на біохімію, оцю ж на різні генетичні захворювання, і також ще на резус-конфлікт будуть брати кров. От так от. Тому більше місяця, ну ладно, не більше місяця, але місяць десь рівно я можу почилити. Чекалась, такий лавашик мені принесли, прям вау. І не такий, як я замовляла в інших кафешках. Зараз подивимось.
Людина така сама, як і я. Тобто пацієнту я намагаюся допомогти так, як для лікаря.
Свалява субота. Людей немає. І я іду здавати кров. Після УЗД в приватній поліклініці. Дивіться, яке небо. Блін. Наче, здається, такий простий собі райончик, але коли таке небо і жовте листя, відразу виглядає ще крутіше і привабливіше. Привітики! З'їздила я в поліклініку, не в державну вже, а в приватну. І що б вам сказати? Я ж думала, що в мене 13 тижнів і 4 дні, а виявилось, що в мене вже 15 тижнів і 1 день. Тому я трішки в шоці, тому що я вже пролетіла з першою пріскою, я вже пролетіла з першим УЗД першого триместру і також пролетіла саме зі здачею крові на генетику, на генетичні різні захворювання, там трисомія, синдром Тернера і ще якийсь там синдром. Коротше, пролетіла я жорстко. Але тітонька, яка мені робила УЗД, вона була з Мукачева, і вона мені сказала, ну, вона така професіонал, плюс там дуже класний УЗД-апарат. І виявилось так, що вона <laughs> зробила заміри дитини і сказала: ви знаєте, ви вже можете робити Пріску 2. Це теж дослідження, але вже другого триместру його теж роблять. І в мене дитина вже настільки підросла, що можна робити це дослідження. Ну і що ви думаєте? <laughs> Я ж вже не їла. Я ж думала зробити генетику першого триместру. Тому я пішла, здала кров на захворювання другого триместру, на, скажімо так, на те, щоб відмоніторити те, що я там, як протікає вагітність. І навіть в цій поліклініці, де я здавала, Астрадія, там теж були трішки в шоці з моєї ситуації. Вони зробили запит в лабораторію, скинули мої дані, і лабораторія сказала, що так, можна робити вже це друге дослідження, що всі покази до цього є. І, в принципі, все окей, я можу це робити. У мене тільки одне питання, як в державній поліклініці могли на 1,5 тижні так сильно прорахуватись? Ну, саме головне, що з дитинкою все нормально. Зробили мені фотографії, я дуже рада. Ну, все класно. От зараз п'ю свою каву. Будь собою. Це прям мій слоган. Останні, мабуть, місяці. Дуже намагаюсь максимально бути собою.